Коли одеський виконком позапланово засідає, від цього завжди потрібно і варто очікувати якихось дуже нетривіальних рішень. Доброго ранку! Це Перший міський, це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. Так от, виконком в нас черговий раз засів і вирішив, що у місті малувато паркувальних місць. І їх збираються влаштувати на вулицях максимально до цього не пристосованих. Якщо ви живете у центрі міста і у вас є машина, то у вас є два варіанти: або платити за парковку страшні гроші, або паркувати її ось так от у подвір'ї, але це тільки за умови, якщо у вас є це подвір'я і є де паркувати. Якщо ж немає, тоді ви паркуєте де завгодно і потім сплачуєте штраф, і взагалі з цього потім виростають дуже некрасиві історії. Так от, нові паркувальні місця в кількості 821 було вирішено облаштувати на вулицях Велика і Мала Арнаутська і на вулиці Садовій, де ми зараз і знаходимося. На вулиці Садовій і пройти складно. А де тут паркувальні місця? Вулиця Садова, ось вона. Це аж ніяк не проспект, це вулиця взагалі-то хоч і з двостороннім, але дуже обмеженим рухом. І от ми бачимо, що машини припарковані тут, там, будь-де. Ну давайте подивимося, де тут можна облаштувати паркомісце. Можна знести ось столики, поставити тут. Я думаю, що в захваті люди не будуть. Можна замість пеньків, але тут ну скільки машинок? Одна, дві, три, чотири. Ну не 821. Що взагалі вчепилися в машини? Загалом читаємо, впродовж минулого року надходження в міську казну від сплати збору за паркування склали майже 50 мільйонів гривень. Ну це нормально, люди паркуються, люди сплачують. Крім того, там, де є парковки, начебто можна розвантажити дороги. Як це працює, я як не автомобіліст не знаю, але тим не менше. Крім того, в мерії зазначили, що нові зміни до статуту міста дозволять КУ СМЕП евакуацію транспортних засобів порушників, які залишають свої автівки у недозволених для паркування місцях. А тепер дивимося, машинами вся Садова заставлена. Ми не бачимо, щоб тут були парковки. Тобто це виходить, що? А, ось, паркувальна зона є попереду, але вона дуже маленька. Зона П, ось прошу.
Два, три, чотири, п'ять. І паркувальна зона закінчилась. А куди розширювати? Сюди, туди, куди? Ну, якщо ми уявимо собі ще Велику і Малу Арнаутську, вони будуть трошки ширші, ніж Садова. Але щоб там було місце на облаштування паркінгів, в нас, здається, можна було б якесь більш ліквідне місце знайти для того, щоб влаштувати паркінги в Одесі. Ну, але ж виконком постановив, значить, так має бути. Зона парковки ще одна. А, дуля, це транспорт казначейства виключно і тільки. У нас тут казначейство, тут у нас головпоштамт. І виходить, що для цивілів паркуватись просто ніде. І місця для парковки нема. Ну, це урізати тоді шматок тротуару і робити парковку. Вже Садова закінчується, а місця ми щось от і не бачимо для парковки. Нові норми найближчим часом будуть внесені до програми «Безпека дорожнього руху міста Одеси». Скільки саме на це буде виділено коштів, ми поки не знаємо, тому що засідати повинні цього тижня, начебто. Ну, я розумію, що кошти будуть немалі. Але кошти коштами, куди ви ці паркувальні місця приліпите? Виконком постановив, місто відповіло завжди готове. Закляття таємного розширення будуть залучати? Я не знаю. Ну, в нас такі умільці, що вони можуть. Ну, подивимося, в що це виллється. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Гарного дня!